Серія e.mcb.stand.60 та e.mcb.stand.60 DC. Для змінного або постійного струму. Обирайте пристрій згідно з типом мережі. Основні технічні характеристики автоматичних вимикачів для змінного струму. Номінальна напруга 230 та 400 вольт. Номінальні струми від 1 до 63 ампер. Часострумові характеристики B, C, D. Номінальна вимикальна здатність 6000 ампер. Відповідність міжнародним та українським стандартам. Та основні технічні характеристики автоматичних вимикачів для постійного струму. Номінальна напруга на один полюс автоматичного вимикача 250 вольт, номінальні струми від 1 до 125 ампер, часострумова характеристика C, відповідність міжнародним та українським стандартам. Для отримання детальної інформації переходьте на сайт в розділ «Модульне обладнання», модульні автоматичні вимикачі серії e.mcb.stand.60.